Дорогі, наше завдання є любити Бога над усе, а ближнього як себе. Любити ближнього – це є наше служіння, служити іншим. Але десь може бути таке: не хочу, не буду, не можу, не получається. А чого я? Чи страх з відповідальності, чи якісь комплекси людина в собі несе, але багато разів може би хтось інший, не я. В Євангелії ми почули про тещу Петра. Лежала в гарячці. Значить, вона себе считає нездібною, слабесенькою, настільки вона недужа, що не може служити. Але відчуємо цей момент. Над нею похилився Ісус. Її доторкнувся Ісус. І відчуваючи цю повагу, любов від Нього, вона піднімається на ноги і що робить? Служить, послуговує. Вона стає сильна, щоб служити. Ще пару хвилин вона була така слабесенька, така, така. А тепер, дорогі, це є приклад на кожне наше «не можу», на кожне наше «чого я не хочу». Прийдім до Ісуса. Це є брак, бракує нам, бо мене ніхто не любить, мене ніхто не поважає, а тому і мені не получається. Знаєте, як маленькі діти, коли не мають підтримки, то дитина, дуже важко може щось навчитися. Але така справжня вчителька у школі: ти можеш, ти пробуй, давай, получиться тобі. Це значить, вчителька Дарує повагу дитині, дарує час особливий, звертає увагу на цю дитину, і в дитині народжується сила, переконання, енергія, і гори проблем розв'язує. Ось до чого нас веде Ісус. Прийдіть до мене, прийдіть, відкрийте свої душі і знайдете силу, щоб так само служити, жити, любити, як я люблю. Продовження цієї Євангелії: теща потім служила. Ця як вогонь. Передтим її спалював вогонь, який їй не дозволив служити. А після цього, як зустрічає Ісуса, її спалює вогонь, який жене, щоб служити. Ось лікарство на всі ті наші вогни, які нас зжирають. Страх зжирає, пожирає нас внутрі, неспокій. Ісус, прийди до Нього, відкрий свою болючу душу. І відчуєш мир і силу, і сповнить тебе своїм вогнем. Один прийшов за Ісусом і каже так: «Я піду за тобою, куди ти хочеш». Ісус каже: «Лисиці мають свої нори, птахи небесні свої гнізда, а Син чоловічий не має де би прихилити свою голову». Ця відповідь Ісусова є, так як ці брати Іван і Яків колись шукали вигоду. Зроби нас, нам буде так класно, так перфектно, коли підемо за тобою, ми не будемо мати життя без проблем, нам будуть гроші сипатися прямо з неба. Ми будемо успішні, ми будемо круті, ми будемо такі, такі. Ісус говорить: як ідеш за мною, не думай на себе, не думай на свої проблеми, а думай, хай твою душу наповнять потреби інших, щоб похилятися, як я, над страждаючими, немічними, людьми, які є в біді, в тривозі, щоб стати служителем, як я служу. А другий говорить, то значить Ісус нас кличе до цього, так як тещу Петрову зробив служителькою, повною вогня, і нас кличе до цього не щоб для себе гребсти, а наше життя стає повним тоді, коли ми служимо іншим. Але друге є перешкода. Другий говорить так: Господи, дозволь мені перше поховати свого батька, то значить доховати до смерті.
А Ісус говорить: лиши мертвим, не журися, він доживе цей вік і без тебе. Є кому, хто йому послужить. А ти йди, до чого я тебе кличу. Коли Бог кличе, дає покликання, сатана ставить перешкоди. О, я би ішов, я би йшла, я би, ну якби, ну я, ну мені кажуть. Лиши все збоку. Господь понад усе. І це служіння на цьому місці, де тебе кличе Господь, ти незамінимий, а не там, де ми собі придумаємо. Господи, дай нам силу відкривати всі свої негативні гарячки перед Тобою, щоб Ти вогнем свого Духа нас наповнював і перемінював, чи так як сьогодні це слово, переобразував на служителів. Служителів там, де Ти хочеш. Не задля нашої користі, а задля цього, що так каже Твоя любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!